Більше тисячі поліцейських пильнували порядок в Чернігові та області протягом новорічних свят. Серйозних правопорушень вони не зареєстрували, однак в перші дні нового року вдалося розкрити кілька злочинів. На гарячому зловили одного кишенькового злодія, який протягом кількох тижнів розгулював Черніговом.
Кишеньковий злодій, раніше судима людина, яка в громадському транспорті витягувала із кишень громадян, більше у жіночої статі, витягувала гаманці із кишень, а також із сумок. Поліція Чернігівщини працює в посиленому варіанті несення служби. Во всіх громадських місцях забезпечувався порядок та спокій громадян.
Менш спокійним видався початок нового року для надзвичайників. Протягом кількох днів в області сталося 34 пожежі, серед яких більше 10 в Чернігові. Четверо людей загинуло у вогні, двоє травмовані. Нині вони в лікарнях. Після новорічної ночі рятувальникам довелося діставати з крижаної води й двох рибалок.
Двоє рибалок 1 січня переходили Стрижень і провалились під тонку кригу. На щастя, поруч був ще один рибалка, який їм кинув дошку. Вони за рахунок цієї дошки утримались на воді. Після цього прибули наші підрозділи і за допомогою рятувальної мотузки цих двох людей витягнули з крижаної води. Тобто надали допомогу і їх забрала швидка допомога, тобто надали людям вчасно допомогу.
Рятівники наполягають утриматися від зимових рибалок, адже попри морози лід на річках слабкий.